Вітаю! Мене звати Дембовська Анастасія, учениця одинадцятого класу Великожолудського ліцею, вихованка гуртка «Основи генетики і селекції» Рівненської станції юних натуралістів. Дозвольте представити вашій увазі роботу «Вплив стимуляторів росту природного походження на формування додаткових коренів живців бересклету Форчуна Емеральд Голд». У даній роботі досліджено особливості впливу природних біостимуляторів на швидкість і росту коренів бересклету Форчуна Емеральд Голд. Актуальність даного дослідження полягає в необхідності отримання дешевого садивного матеріалу декоративних кущів для озеленення. Об'єктом нашого дослідження є рослини бересклету Фортуна Емеральд Голд. Предметом дослідження є швидкість формування додаткових коренів живців бересклету Форчуна Емеральд Голд під впливом біостимуляторів природного походження. Метою дослідження є порівняння дії біостимуляторів природного походження на вкорінення живців бересклету. Для досягнення поставленої мети були поставлені наступні завдання: дослідити еколого-біологічні особливості бересклету Форчуна Емеральд Голд, з'ясувати особливості впливу природних біостимуляторів на швидкість утворення і росту живців бересклету, обґрунтувати ефективність отримання посадкового матеріалу бересклету <clears throat> Форчуна Емеральд Голд вегетативним розмноженням живцями з використанням <clears throat> стимуляторів природного походження. Дослідження по даній роботі проводилися впродовж вересня дві тисячі двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року. До вашої уваги схема досліджень. При виконанні роботи використовували метод порівняльного аналізу інформації з наукової літератури, метод системного аналізу, метод спостереження, експеримент вимірювання, статистичних метод, метод математичного аналізу, побудова графіків і діаграм. Бересклет Форчуна Емеральд Голд – двічнозелений кущ, що досягає висоти шістдесят сантиметрів, листки яйцевидної форми темно-зеленого кольору з лимонно-жовтою каймою по краю. Взимку при низьких температурах набувають рожевуватого відтінку. Бересклет Форчуна Емеральд Голд розмножується стебловими живцями і відводками. Для заготівлі живців підходять вер-, підходять верхи частини напівздерев'ялих гілок довжиною від семи до десяти сантиметрів. Його можна розмножувати живцями прямо у воді. Для дослідження процесу формування додаткових коренів у живців розмноження бересклету Форчуна Емеральд Голд ми обрали такі стимулятори росту природного походження, як сік алої, деревовидного мед та ауксини молодих корінців верби плакучої.
Ауксин – це фітогормон, який <clears throat> утворюється в молодих частинах рослин у дуже малій кількості. Накопичення ауксину в клітинах епідермісу кореня стимулює утворення бічних чи вторинних коренів. Для нашого дослідження підготовлені живці з чотирма-шістьма вузлами і п'яточку помістили по п'ять живців у посудину з водою. В першу посудину додали розчин соку алоє деревовидного, в другу розчин меду, сильного біостимулятора, в третю помістили живці верби плакучої з молоденькими додатковими корінцями, у яких на кінчиках продукується велика кількість ауксину. Через п'ять тижнів першими почали утворюватися додаткові корені на живцях бересклету у посудині з водою з соком алоє деревовидного. Ми дійшли висновку: еколого-біологічні особливості бересклету Форчуна Emerald Gold дозволяють культивувати його як декоративний кущ в кліматичних умовах Вараського району. Бересклет Форчуна Emerald Gold можна розмножувати вегетативно, живцями та відводками. Найбільш оптимальним способом вегетативного розмноження є розмноження стебловими живцями, які можна заготовлювати під час формування крони куща. Для підвищення вкорінюваності живців бересклету Форчуна Emerald Gold перед посадкою їх баж-, їх бажано замочити в розчинах стимуляторів росту. Встановлено, що найвищу ефективність спосеред різних стимуляторів росту природного походження на формування і ріст додаткових коренів живців бересклету Форчуна Emerald Gold чинить розчин соку алої деревовидного. Дякую за увагу!